Я не уявляв, судячи по представники держави під назвою ТЦК можуть перетворитися в антигероїв. Я не уявляв, що кількість людей, які йде в СЗЧ, настільки високий. Я уявляв, що стільки сотень тисяч людей, а може й мільйони, можуть виявляти байдужість. Не тільки для тих, хто на фронті, вони виявляють байдужість до свого завтрашнього дня. І ці байки про те, що наші мої хлопці тут нас розповідають, якщо сюди прийдуть, тоді ми підемо. Нікуди вони не підуть, не побіжать в поліські ліси.